Друзі, всім привіт! Ви на каналі Своїми руками. Сьогодні в серії буде тюнінг системного блоку. Значить, це мій перший системний блок. Так, мій комп'ютер має оперативну пам'ять 2 ГБ по дві планки, 320 ГБ жорсткий диск та чипсет AMD на платформі AMD. Зараз покажу, як ми його трошки прокачаємо, щоб він хоч трошечки став швидшим. Ось така ось у нас картина всередині. Бачимо, наша плата. Значить, подивився, плата M2A MX, це асусовська плата. Вона підтримує до 8 ГБ оперативної пам'яті. Заказав я такі ось планки самсунговські. Ну, як мені стверджували, що вони нові. Оперативна пам'ять DDR2. Я їх вставив і не запустилося. Дві планки нові. Непонятно, чи вони залучені під Intel. На жаль, з Intel у мене немає можливості перевірити. Але є дві нові планки DDR2, які не працюють. Віддав за них гроші, а вони не підійшли. Стояли тут отакі планки. Ось показую. Отакі планки оперативної пам'яті по 1 ГБ. Ну, відповідно, їх мало. 4 гігабайтні я більше не знайшов. Нові. А беушні брати вже не хотілося. То було прийнято рішення брати ось такі ось нові планки по 2 ГБ. І вони, маркировка ідентична тій заводській, яка була. Ну, відповідно, поставиться цей диск, цей заміниться. Замінив процесор на аналогічний Intel Atom. Замінив термопасту хорошу, поставив беушний, але робочий потужний блок живлення на 450 Вт і нова відеокарта. Зараз це все збираємо, подивимося, як він буде включатися. Ну і поставимо це все на Windows 10. Тут Windows 10 ніколи не був, працював постійно на Windows 7. Подивимося, як буде він працювати, чи буде вистачати цієї бази для роботи просто в інтернеті, просто інтернет-серфінга. Значить, оці старі диски, наші так звані вінчестери, ми відключили, вони малоефективні, малої пам'яті, там нічого зберігатися більше не буде. Для простої роботи просто підключаємо оцей один ось диск, наш SSD, хоч і старенький, але ефективний. І зараз вставляємо оперативну пам'ять. Ось наша нова оперативна пам'ять. Це новенькі планки, немає слідів користування абсолютно. Я вже перевіряв, вони підходять. Вставляємо. Будемо встановлювати сюди Windows і перевіримо його роботу. Поки налаштовується Windows, Windows встановлюється, тут прийшов помощник. І вже вуса свої пхає в кулер. Тяпа. Тяпа.
Значить, уже готово. Бачимо, Windows стоїть, встановлений. Зараз перше сканування запустив, хоча, в принципі, це немає необхідності. Просто хочу показати. Раніше антивірус, коли працював, процесор не міг розігнатися до 100%, тому що не вистачало пам'яті, тобто оперативної пам'яті. Зараз ми підкинули тут загальна пам'ять, це 4 ГБ, не так і багато, звісно, але для цього комп'ютера достатньо. Тепер пам'ять у нас надлишок є майже 50%, а решта це завантаження просто процесора. І так, друзі, системний блок Bravo побудований на платформі AMD Athlon 64 процесора. Оперативної пам'яті було 2 ГБ по одній планці. Тепер дві планки по 2 ГБ, в сумі 4 ГБ. Да, це небагато, але для інтернет-серфінга цього має вистачати. Значить, замінений процесор, він такий самий, тільки новий. Значить, блок живлення 450 Вт, нова термопаста, відеокарта AMD, теж, ну, відповідно, під цей процесор. Ну і жорсткий диск SSD на 128. Зараз продемонструю холодний пуск, за скільки секунд він завантажиться. Операційна система Windows 10, 64 біта розряду. Далі стартуємо. І так, вмикаю, стартуємо. Софт мінімальний там, програм небагато. І так, наш динозавр завантажився, можна сказати, за 45 секунд. Ось така робота.